27 полонених лише за останній місяць. Це результати роботи тільки 225-го батальйону під Бахмутом. Підрозділ, що народжувався як Харківська тероборона, нині став окремим штурмовим батальйоном сухопутних військ. Колишні інженери, айтівці, менеджери, будівельники – всі вони вчаться у бою йти на штурм, керувати квадрокоптерами, поціляти з мінометів і брати полонених, озброївшися гілкою. Цей епізод, як комбат 225-ю хитрістю, почепивши окупантові звичайну палицю на спину, змусив загарбників здатись, увійде в історію цієї визвольної війни. Марія Малевська покаже унікальні кадри, як штурмовики нині просуваються під Бахмутом.
Красавчик.
Так, це квадроцикл. І тут це найефективніший транспорт. Олег евакуює ним поранених.
Он довольно-таки мощный.
А як пораненого тримати, якщо він позаду сидить?
Есть вот такая сетка, которой, ну, когда садится человек сзади, мы ее привязываем к себе, надеваем на руки, и человек непосредственно прижимается. И то есть, если даже он потеряет сознание, то есть ты едешь, ты контролируешь его.
Полями Олег мчить на швидкості 80-90 кілометрів. Інколи на цьому квадроциклі він везе по 3-4 поранених одночасно. Під Бахмутом нині запеклі бої.
Здесь очень жарко на данный момент. Как бы мы, конечно, даем очень большой отпор противнику. Сейчас очень хорошо продвинулись вперед.
Иди сюда, ко мне. Понял, куда попал?
Понял.
То есть они вот там по прямой за спиной у нас, да?
Да, у меня за спиной.
Все. Сколько их человек?
Там половина побила,
Сколько человек, сука?
около 40.
Иди сюда.
Це відео з нагрудної камери командира 225-го окремого штурмового батальйону.
Смотри, мы сейчас тебе повесим на спину устройство. Если ты это дернешься, мы нажмем кнопку, оно взорвется, понял?
Першому полоненому комбат каже, що чіпляє на спину вибухівку. І той мусить привезти інших окупантів. Насправді на спину окупанту чіпляють гілку від дерева.
Что ты, сука, ищешь? Руки, руки, сука! Сука, иди сюда. Прикрываем, прикрываем.
Кращий бій той, який не відбувся. Чутно на відео слова комбата, коли загарбники перетворюються на полонених.
Это очень приятно, когда комбат вместе с нами на передовой.
Все, пацаны, назад.
Це вже зараз Олег Ширяєв на псевдо Сірко зізнається, та гілка була цілковитою імпровізацією.
На нашому напрямку фронт рухається в позитивному ключі, але не так швидко, як того хотілося б. Ну, на то є певні причини, але ми рухаємось. Там пустая позиция уже. Никого нету. Нет. Да все, слюни подотри.
Ты болеешь чем-то? Нет. Здоров? Зэк?
Чи щось змінилося після того, як вагнери відійшли звідси?
Вагнери відійшли, зайшли ветерани або десантники. Вони всі лізуть і лізуть.
Офіційні формулювання: у Бахмуті ворог зараз фактично у пастці. На півдні від Бахмута ЗСУ просунулися на понад кілометр. І лише ті, хто там зараз, знають, якою ціною даються ці слова у новинах. Бо інколи до місця обстрілу 3, 4, 5 кілометрів не можна під'їхати навіть на квадроциклі.
Носимо вручну на ношах, на твердих ношах, де подекуди не можна на них нести, носимо на звичайні. Якщо навіть він важить 80 кілограмів, то пронести такий шлях доволі таки нелегко. А якщо трапляється по 2, по 3, по 4 поранених, тому приходиться важко в цей день.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.